Розкажіть нам, будь ласка.
Я зараз їду до Чернігова, де, до речі, Генеральна прокуратура не бачить масових порушень, фальсифікацій, підкупів виборців у 205-му виборчому окрузі, де вибори мають відбутися цієї неділі, і кандидат від влади Сергій Березенко, висуванець президента Порошенка, намагається шляхом фальсифікації підкупів здобути депутатський мандат. І тому, на жаль, я матеріалів не бачив, але я щойно говорив з головою парламенту Володимиром Гройсманом. Він мені підтвердив, що таке подання є. Я попросив, щоб вони мені надали копії документів для того, щоб як лідер фракції політичної сили, яка відповідальна за своїх депутатів, щоб я мав можливість ознайомитися. Але я хотів би дати політичну оцінку тому, що відбувається. Насправді це є помста. Особисто президент Порошенко сам особисто мені погрожував поданням на народних депутатів України, якщо ми не будемо його підтримувати, зокрема в змінах до Конституції. Ще раніше Порошенко кілька разів мені ставив вимоги, щоб ми підтримували його в тих чи інших голосуваннях. Ми відмовляли, і він погрожував внесенням подання. Не лише на Лозового. За моєю інформацією, є матеріали готові на підпис подання по, крім Лозового, яке вже зайшло, по Мосійчуку, по Дмитру Ліньку. Це все депутати із фракції Радикальної партії. Крім того, я Порошенку, коли він мені погрожував внести подання на моїх депутатів, я йому сказав: Петро Олексійович, внесіть подання на мене. Я лідер партії, я лідер фракції, я за все відповідаю. На жаль, Порошенко не почув мене, і сьогодні Генеральна прокуратура є інструментом політичної розправи. Останній раз Порошенко погрожував нам 16 липня, коли у кабінеті голови Верховної Ради Гройсмана відбувалося гвалтування фактично нас за голосування особливого статусу Донбасу. Ми категорично проти цього заперечили. Потім Порошенко передав через певних міністрів, які, я сподіваюся, підтвердять, бо вони мені сказали про це, що якщо ми не проголосуємо, то будуть відповідні подання. Які висновки з цього? Усі розмови президента Порошенка про те, що вони реформують правоохоронні органи, все це брехня і все це окозамилювання. Вони можуть, правоохоронні органи, бути реформовані так, щоб виконувати політичні замовлення. Генеральний прокурор Шокін сьогодні є ручною собачкою президента Порошенка, виконує його незаконні вказівки, зокрема про притягнення до кримінальної відповідальності депутатів-патріотів. Водночас, коли я неодноразово звертався до Порошенка з вимогою дати команду генеральному прокурору притягнути до відповідальності регіоналів Бойка за вкрадені вишки на 500 мільйонів доларів, Льовочкіна і всіх інших злодіїв і поплічників банди Януковича, Порошенко морозився, казав, що я генеральним прокурором не керую і матеріалів, необхідних для внесення подання на регіоналів депутатів, немає. Висновок цієї історії такий: Клюєву дали можливості втекти, Депутати-регіонали Бойко, Льовочкін і інші бандити з Януковицької банди ховаються за депутатськими мандатами, на них Генеральна прокуратура подань не вносить, не арештовує, не затримує і до відповідальності не притягує. Тих депутатів-патріотів, які виступають, мають свою позицію, які мають можливість і право не погоджуватися з президентом Порошенком, тих переслідують, тих намагаються арештувати, репресувати. Насиплять вони на одне місце собі солі, а не залякають мене. Я про це особисто казав в очі Порошенку і підтверджую це зараз публічно. Те, що робить Порошенко, це політична розправа над депутатами-радикалами. Я хочу попередити Петра Олексійовича, а я знаю, що він з увагою слухає ефіри, дивиться і так далі. Якщо він вестиме таку політику, спрямовану на реванш банди Януковича, він погано закінчить.
Пане Олеже, враховуючи те, що...
Крім того,
Пане Олеже, послухайте.
як лідер фракції, яка входить до коаліції, я хочу сказати, що подібними діями президент Порошенко свідомо розвалює демократичну коаліцію для того, щоб створити потім ширку із регіоналівською бандою. Прообрази цієї ширки ми бачили під час голосування за генерального прокурора, під час голосування за особливий статус Донбасу, під час голосування за зміни до закону про прокуратуру і багато інші які голосування. Тому ми наполягаємо на відставці генерального прокурора Шокіна, який виконує політичні замовлення, який кришує корупціонерів у власних органах прокуратури, який не здатен притягнути, бо не здатен тому, що йому такі доручення дає Порошенко, не притягує до відповідальності регіоналів з банди Януковича. Ми вимагаємо відставки генерального прокурора. До речі, Андрій Лозовий, подання на якого зробив Шокін, активно займається збором підписів за відставку генерального прокурора. Станом на сьогоднішній день зібрано вже 110 підписів.
Пане Олеже, час наш, на жаль, збігає. Ми вам кажемо дякуємо за коментарі, за час, що ви знайшли вийти в наш ефір і прокоментувати цю тему. Нагадаю, це був Олег Ляшко, народний депутат.
І у нас є буквально 10-15 секунд, ви можете.